Світи тихий краю, милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила, молилася, турбувалась? День і ніч не спала, своїх діток навчала, Звичаю навчала. Розстали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір. На свою Україну, що колишучи співала, про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці придусила б, під серцем приспала б, степи мої запродані жидові моті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москалі розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом Бере веретні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте недолюдки матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Е, якби то, якби то знайти те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась.